Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Український ведучий і блогер Олексій Дурнєв закликав максимально відмовлятися від всього російського. Він опублікував емоційний допис. На думку блогера, вже всі чудово зрозуміли, що несе в собі руський мір, тому від нього треба відмахнутися назавжди. Вбивайте в собі руський мір. Ця концепція просрочена гниллю, лицемірством та насильством. Ви це чудово знаєте. І щоб назавжди відмахнутися від руського міра, нам замало перемогти орків та обрізати усі контакти з руснею. Нам потрібно викорочувати його з себе, зізнався Олексій Дурнєв. Блогер порадив почати з маленьких кроків, а саме перейти на українську мову, підтримувати культуру, наприклад, вітатися з колегами. Будьте доброзичливими. Вітайтеся з колегами у громадському транспорті, спортзалі та супермаркетах. Не кидайте недопалки, допомагайте оточуючим у дрібницях, просто посміхайтеся людям. Русню за кордоном завжди видають насуплені брови та невдоволення. А нас – жовто-блакитне серце на сорочці та зацікавленість. Знайдіть собі інтелігентне хобі, читайте книжки, ходіть у театр та на виставки, слухайте наукові підкасти. Українці всебічно розвинуті, тому їх дуже важко завербувати. Ми пишемо нову історію, поки русня пише доноси. Ми мислимо стратегічно, поки російськомирці хочуть урвати ситуативну вигоду, крадучи наші унітази. Вивчайте іноземну мову, дивіться Netflix в оригіналі з субтитрами, не слухайте російську музику та не дивіться їх шоу. Це контент для бидла з берегів Волги. Воно нас не стосується, хай пливе собі. Навіть палицею у це не тикайте, огидно. Давайте домовимось, що ми європейська нація і маємо поводитись відповідно. А наші північні сусіди – це нащадки дикунів, які й досі полюбляють обвішатись хутром та золотом, щоб з одного боку демонструвати свої статки, а з іншого легко було тікати, забравши все найцінніше, наголосив Олексій. Між нами прірва, яку ми маємо розширити до розмірів чорної діри. У наших силах це зробити дуже швидко. Достатньо щодня працювати над собою, нагадав Дурнєв. У коментарях автора підтримали його знайомі зірки українського шоу-бізнесу, серед яких репер Олексій Потапенко, ведучий Володимир Остапчук та соліст гурту «Корупція» Михайло Крупін. Друзі, ось таку ми маємо новину. Я повністю підтримую Олексія. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!